Невеличкий топ для ігор Sega Mega Drive і Genesis. Яка з цих ігор вам подобається найбільше, або, можливо, ви хотіли би в якусь зіграти? Чи це Еко Дельфін? Але в Дельфіна, мабуть, всі грали. Битви роботів Cyborg Justice. Екс-мутанти. Або Rolling Thunder три. Або Красті із Сімпсонів. Або Валіс три. Наші улюблені пірати. Можливо, така дитяча, проста, але зовсім не проста гра Fantastic Dizzy. Гра Боги. Чи грали ви в таку гру? Напишіть в коментарях. Дуже цікава гра. Ну і неповторний і єдиний Тіні Тун. Напишіть в коментарях, яка з цих ігор вам найбільше подобається.